Ласкаво просимо до Перлина Резорт – місце, де робота поєднується з відпочинком, а нові враження стають частиною вашої історії. Ми подбали про комфорт із перших хвилин перебування. Просторий паркінг на території розрахований як для легкових авто, так і для туристичних автобусів. Цілодобова охорона та відеоспостереження забезпечують безпеку, а зручний заїзд дозволяє легко дістатись до будь-якої локації комплексу. Цілодобова стійка реєстрації завжди відкрита для гостей. Тут ви отримуєте допомогу, консультації та все необхідне, щоб почуватися впевнено. До ваших послуг сорок сім сучасних номерів та тридцять шість комфортних котеджів. Затишні інтер'єри, продумана комплектація і спокійна атмосфера створюють ідеальні умови для відпочинку та роботи. Для проведення конференцій, тренінгів та тімбілдингів ми пропонуємо кілька просторих залів. Усі локації обладнані технікою і меблями, необхідними для комфортної роботи учасників. А коли час відпочинку, на вас чекає природа. Прогулянки серед зелені, релакс біля літнього ресторану та басейну створюють відчуття гармонії та легкості. Ресторан комплексу пропонує ранкові фуршети та різноманітне меню, яке підходить як для ділових зустрічей, так і для приємного відпочинку з друзями чи близькими у затишній атмосфері. Маємо два басейни – критий та відкритий. А також окрема зона відпочинку для гостей котеджного містечка. Тут завжди є простір для релаксу, незалежно від пори року. А довкола – територія, де все створено для вашого комфорту. Вона надихає на відновлення сил, нові ідеї та відчуття справжньої гармонії. Ми завжди поруч, аби допомогти організувати вашу подію чи відпочинок. Перлина Резорт. Тут ви знайдете все, щоб почуватися особливо. Ваш персональний менеджер Гендіна Юлія.